В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Усіх-усіх вітаємо і вітаємо у нашій онлайн-студії Світлану Гончарову. В нашій студії сімейний психолог, фахівець, якого ми дослухаємося сьогодні з дуже цікавою темою. Вітаємо вас, пані Світлано.
Вітаю вас, дуже рада бути з вами.
Сьогодні ви дуже непросту тему обрали. Тема про сиблінгів. Розкажіть, будь ласка, хто це такі і як із ними бути?
Зараз хвилинку, я не можу, в мене комп'ютер не заряджається. О, все, вставила. Хто такі сіблінги? Насправді це англійське слово sibling, який пояснює, що ми говоримо про дітей від одних батьків. От є таке слово суродженець, да? Тобто це значить ваш брат чи сестра від ваших батьків. Ось, щоб не пояснювати там брати і сестри, які народжені одними батьками, ми будемо говорити просте слово sibling, дуже хороший термін. І от будемо говорити, що робити, коли наші брати і сестри, коли наші сіблінги б'ються, конфліктують, як їм допомогти, як допомогти собі, тому що мами просто знесилені цими конфліктами зазвичай, і це дуже важко переживається і для батьків, і для дітей.
То проблема не тільки для самих дітей, а і для матусь також, так? Матусі виснажуються.
Звичайно, це дуже важко розбороняти їх. Я не можу їх лишити там, не знаю, на 5 хвилин самих. Вони весь час там б'ються, вони кричать, вони мені доводять, хто винний, хто не винний, я маю їх розбороняти. Це реально забирає дуже багато часу і сил.
А це взагалі нормально, коли діти конфліктують?
Взагалі, <laughs> якщо як психолог, я вам скажу, да, конфлікти – це нормально. Питання, з яким дуже часто приходять до мене мами, вони кажуть, як мені зробити, щоб мої діти були найкращими друзями? Я ж думала, що я народжу, і це буде рідна людина для моєї іншої дитини. Ви ж найближчі. Я хочу, щоб вони дружили, я хочу, щоб вони розуміли один одного. Але насправді правда життя в тому, що конфлікти, особливо між сіблінгами, це нормально. Чому? Тому що, по-перше, це дуже особливі стосунки, дуже особливі відносини, дуже інтенсивні. Це діти, які ділять маму і тата, ділять територію, ділять увагу батьків. Це діти, які з одного боку і хочеться з ним погратися, да, тобто це дуже цікавий такий об'єкт для дитини, але з іншого боку це і об'єкт, який дуже дратує, тому що забирає мої іграшки, не робить те, що я хочу, кричить, там заважає мені. Ось тому самі ці стосунки, вони ну, з самого початку вони дуже інтенсивні. Ось, і що теж важливо розуміти, що коли діти конфліктують, вони насправді навчаються спілкуватися. Якщо, слава Богу, у ваших дітей є брати і сестри, у них є прекрасна можливість вчитися ці стосунки вибудовувати. Також кажуть, а що там у сестри у моєї діти прям душа в душу граються, допомагають, не кричать, а мої б'ються всю дорогу. А чому так? Може, це діти якісь погані, чи я погана мама? Але насправді треба розуміти дуже важливу річ, що у кожної дитини є свій темперамент, є свій психотип, є свої особливості. І буває, що психотипи не співпадають. А буває, що дуже гарно співпадають. Наприклад, якщо у вас дві дитини-екстраверти, їм буде складнувато, вони будуть весь час боротися один з одним, тому що вони однакові. Ось, і вони будуть весь час бодатися. Якщо у вас інтроверт і екстраверт, то, скоріше за все, буде простіше, тому що один буде хотіти йти за іншим, один більш лідер, другий більш слухається. І ви маєте розуміти, що інколи, ну, так Бог <laughs> вирішив, да, що у когось співпали психотипи і дітям гарно разом. А у когось не співпали, і дітям реально їм важко, їм просто важко. Так само і вам може з одною дитиною бути легше, з другою важче. Не тому, що ви погана мама, не тому, що дитина погана, а тому, що вам банально легше з одною дитиною із-за його особливостей, а з іншою вам важче. Тому треба розуміти, що, по-перше, конфлікти – це нормально. І у нас нема завдання повністю зробити так, щоб вони ніколи не конфліктували. Через конфлікти вони ростуть і навчаються.
Пані Світлано, я згадую з сфери психології, що є навіть така галузь конфліктологія, так? А скажіть, а наскільки важливо дітей навчати долати правильно ось конфліктні ситуації?
Да, це дуже важливо, і дуже важливо, щоб ми розуміли, що наше завдання не зробити так, щоб діти ніколи не сварилися. Ми не можемо повністю убрати конфлікти із життя людей. І це ненормально, коли люди не конфліктують. Ось. Нам треба навчити наших дітей вирішувати конфлікти. Те саме з нашими з чоловіками. Да? Нема завдання ніколи не сваритися. Треба вирішувати ті проблеми, які виникають. Тому чому ми можемо вчити наших сіблінгів, да, коли ми бачимо, що вони конфліктують? Саме перше, вчіть робити паузу та заспокоюватись. Тобто про це треба говорити до конфліктів, десь в проміжках між конфліктами, про те, що коли ми розсерджені, коли ми відчуваємо сильні емоції, коли ми хочемо кричати, битися, і, ну, коротше, от ми такі дуже як в штормі знаходимось, ми нічого не вирішуємо, ми зупиняємось, нам треба зробити паузу. І от коли діти починають кричати один на одного, битися, ви їм кажете, нам треба заспокоїтись, робимо паузу.
Ось, і ви буквально дітей, як <laughs> розтащити треба, да? Тобто відділити їх одного від одного і дати спокійно посидіти, попити водички, подихати, щоб ці емоції, щоб ці гормони стресу трошки переварилися в нашому тілі і ми заспокоїлись. Також дуже важливо, якщо є більш агресивна дитина і менш агресивна дитина, ви маєте навчити менш агресивну дитину кликати вас на допомогу. У нас от з нашого дитинства, я думаю, ви погодитесь, типу, не можна ябеднічать, там вирішуйте самі свої проблеми. Ось, і це, типу, сприймається погано, якщо дитина йде до мами і розказує, що щось там не виходить з іншою дитиною, це, типу, погано. Ні. Діти, особливо до 7 років, вони не можуть фізично і психологічно вирішувати самі свої конфлікти. І саме безпечне і для вас, і для дітей, якщо менш агресивна дитина, замість того, щоб битися, кусатися, відбиватися від більш агресивної дитини, вона кличе вас. Якщо він у тебе забирає ігрушку, не бий його по голові лопаткою. Клич мене, мама, він у мене забирає. І ви йдете, і ви зупиняєте більш агресивну дитину, ви не перекладаєте свої обов'язки мами на плечі іншої дитини. Наприклад, старша дитина не зобов'язана вміти контролювати молодшу і якось там її зупиняти. Ви маєте зробити так, щоб старша дитина була захищена від молодшої. Тому вчіть кликати вас. Ось. І далі, коли от конфлікт відбувся вже, да, діти заспокоїлись, обов'язково пройшов якийсь час, там вони заспокоїлись, попили чайочок, може навіть там щось поробили, погралися, погуляли, сіли, ви їх посадили і кажете, от пам'ятаєте, у нас була така ситуація, була машинка, ти зробив те, ти зробив це, розкажіть, що ви бачили, що ви відчували, що ви думаєте. І треба вислухати кожну дитину, щоб вона висказалась, а далі подумати про те, як цю ситуацію можна по-іншому вирішити. Наприклад, нагадати, що якщо у тебе забирають машинку, клич маму, а не бий. Ось, чи ти можеш словами сказати, мені це не подобається, чи ти можеш просто тримати машинку замість того, щоб бити по голові. Ось, і це все треба проговорювати, коли всі спокійні, обов'язково, не карати дітей ні за що, а показувати, що про все можна поговорити і про все можна домовитись. Можна навіть потім попрактикувати. От ми домовились, що ми кличемо маму, давайте пограємо. Там, я буду у тебе забирати машинку, а ти будеш кликати маму. Тобто в грі програли ці моменти. Оце буде допомагати ці конфлікти вирішувати, і їх буде менше ставати.
Дякую, пані Світлано. Дивіться, я так наскільки зрозуміла, що мама має владу, і вона своєю спокійною поведінкою, так, під час такої сварки каже дітям, що я маю право, так, наказувати чи щось вирішувати, а ви мене слухайте, так? Правильно? І я не маю завищувати свої очікування від дітей, правильно?
Ну, тут головне, що мама, головне тут, що мама лишається спокійною. Ось, да, ми можемо не погоджуватись, да, ми можемо конфліктувати. Ось, але мама лишається спокійною, це дуже важливо, якщо ви спокійні, нервова система дитини зчитує ваш стан і підлаштовується під вас, тобто діти будуть заспокоюватись. Ось. І далі, коли мама в конфлікті спокійна і коли вона розуміє, що варто очікувати від дітей, а що не варто, це прибирає купу проблем. Тому що коли ми очікуємо, що трирічна дитина, п'ятирічна дитина мають самі вирішувати конфлікти, мають вміти говорити словами, а не битися. Ми ж їм уже сказали, як треба, вони нас почули, і вони знов б'ються через 5 хвилин. І мама починає дратуватися. Ну що ж це таке, що ж ви такі неслухняні, я вам поясню, що за діти, може я погана мама, Боже, зіпсувала дітей. А насправді діти просто незрілі. Їх розвиток мозку і психіки не дозволяє їм ще будувати стосунки один з одним нормальні, тому що вони заліпають на своїх імпульсах до 5-7 років. Вони не можуть думати про потреби іншої людини поряд, вони не можуть себе зупинити, вони не можуть проконтролювати свої емоції. Це незрілість, це не про те, що дитина погана. Коли я знаю, що самоконтроль людини дуже слабкий, що діти не можуть в цьому віці один про одного попіклуватися, я тоді розумію, що я маю про них попіклуватися. Я маю бути оцим дирижером, який оркестром диригує і розказує, коли хто грає, коли хто що робить. Ось, тому, будь ласка, для того, щоб допомогти дітям, особливо дітям до 7 років вирішувати конфлікти, ви маєте весь час проходити от по цьому колу. Пауза, там випустили емоції, відновили стосунки, поговорили, розібралися. І це сотні цих повторювань має бути. Але повірте, якщо ви вкладете там до 7 років оці всі знання ваших дітей в себе, далі вони самі будуть інтуїтивно розуміти, як кожен конфлікт вирішується. Тому не чекайте, що після однієї розмови діти почнуть поводитися цивілізовано. Ось, розумійте про незрілість, розумійте про те, що ви відповідаєте за те, що відбувається. Ось, і те, що ви маєте показувати приклад весь час вашим дітям через проходження, от через ці конфлікти.
Пані Світлано, почула такий вислів «позитивне виховання». Чи можна я якось його ось до нашої теми взяти також? Як позитивом впливати?
Да, тобто, що ми робимо? От діти посварилися, це дуже неприємно. І ми починаємо думати, боже, якісь діти б'ють один одного, це так погано. Особливо там для християн, да, які там за любов, там підстав другу щоку. Ось. Але ми маємо розуміти, що нашим дітям дуже потрібна дисципліна. Ну, насправді, якщо ви не розтягнете 5-річного і 3-річного, вони поб'ють один одного до крові, розумієте?
Ви маєте втрутитись і зупинити це. Але, наприклад, карати дітей за їх незрілість, за неможливість зупинити себе, за їх імпульси теж сенсу нема. Тому ми маємо розуміти, що коли ми виховуємо дітей, і оце позитивне виховання, ми маємо допомагати дітям вирішувати їх проблеми. Покарання, якісь там забирання комп'ютерів і там це тобі не дам, по попі тобі дам, в куток тебе поставлю. Це зупиняє поведінку дитини негативну на певний час, але це не вирішує проблеми. Якщо ми говоримо про конфлікти сіблінгів, я думаю, ви вже зрозуміли, наскільки це така дуже складна проблема, яка багато років продовжується, що стосунки дуже важливі, дуже інтенсивні. І ми маємо навчити дітей вирішувати конфлікти. Це складно, інколи ми дорослі не вміємо конфлікти вирішувати. Тут діткам треба це пояснити, у яких незрілий мозок. Ось тому, коли ми допомагаємо дітям вирішувати конфлікти, от оце ця дисципліна з любов'ю, це оте позитивне виховання, яке дуже потрібно нашим діткам.
Мені здається, що і нам самим потрібно <laughs> таке саме позитивне виховання. Скажіть, будь ласка, пані Світлана, може є якісь певні кроки, як допомогти дітям менше сваритися?
Так, звичайно. <laughs> Ну, перше, да, ви маєте розуміти, що дуже часта причина проблем між сіблінгами – це те, що мама не дає увагу достатньо кожній з дітей. І ви маєте саме перше зміцнювати стосунки з кожним із дітей. Знову ж таки, з кимось може бути легше, з кимось може бути складніше, але кожному ви маєте давати ту увагу і ту любов, яка потрібна. Не однакову увагу, типу, треба, щоб все у них було однакове. Ні, дітям не потрібно однакове, їм потрібно щось своє. Комусь треба з вами полежати і щоб ви масажик йому зробили, комусь треба вам розказати і показати, як він лего збирає, комусь треба за ручку піти в парк з вами погуляти. Діти різні, ми різні, ви маєте будувати міцні стосунки з кожним із дітей. Тоді сіблінг для такої дитини не буде загрозою, що ось прийшов там, і мене поміняли на іншу дитину, якщо у мене є добрі стосунки з мамою. Ось, тому дуже важливо стосунки з кожним із дітей. Далі, дуже важливо, щоб було менше конфліктів, чіткий передбачуваний розпорядок дня. Без цього діти дуже сильно фруструються, коли вони не знають, що їм чекати, коли вони не розуміють, що буде далі. Їм просто важче емоційно це переживати. Звичайно, на кого всі ці емоції виливаються, скоріше за все, на сіблінгів. Тому ваша організованість дуже важлива. Також дуже важливо розділити власність дітей і чіткі кордони, щоб були буквально там з маличку. Це твої іграшки, це твої іграшки. І якщо ти хочеш взяти іграшки брата, ти маєш спитати, а він може тобі сказати ні. І ти маєш з цим якось жити далі. Чи ти можеш запропонувати йому щось, щоб він тобі дав, що ти хочеш. Тобто саме розумне – це розділити власність, ось, і вчити дітей, що є щось твоє, є щось твоє, і як це отримати.
Це не прибере конфлікти, це не прибере сльози і там якусь складну поведінку, але це правильна така орієнтація на нормальне доросле життя, і це, в принципі, буде зменшувати конфлікти. Ось. І пам'ятайте, да, що ви мама-диригент. І до 7 років діти один одного не попіклуються. Ви маєте попіклуватися, ви маєте організувати, ви маєте захистити їх один від одного, ви маєте провести їх через конфлікти. От оці такі речі, які допоможуть зробити так, щоб конфліктів стало менше. Це можливо.
Це певний такий алгоритм дій, так, стосовно дітей. А чи є такий алгоритм стосовно мами самої? Адже матуся, думаю, дуже виснажується в таких стосунках, розборонюючи дітей між собою.
Да, це дуже важливо розуміти, що мамі сіблінгів, якщо у вас більше одної дитини, особливо, да, важливо піклуватися про себе. Вам потрібні сили, щоб буквально зупиняти цих дітей, які сваряться, щоб розмовляти з ними, щоб на них не зриватися. Ось тому, наприклад, якщо ви чекаєте на появу другої дитини, це дуже було б важливо, щоб перші 3 місяці у вас був хтось, хто вам допомагає по господарству. Не з дітьми, з дітьми будете ви, тому що старша дитина потребує вас. І чим ближче ви будете до старшої дитини, тим краще вона буде поводитись і тим краще вона буде будувати стосунки з молодшою дитиною. Тому хтось має допомагати, чоловік, мама, помічниця по господарству, чи ви маєте там купу замороженої їжі в морозилку покласти. Ось, тобто, щоб домашні обов'язки були мінімальні в перші 3 місяці. Ось, далі дуже важливо, як тільки діти сплять, чи у них екранний час, ви відпочиваєте. Лягайте, просто нічого не робіть, відпочивайте. Не йдіть на кухню робити домашні справи, якщо діти сплять. Це час вам для відпочинку необхідний. Ось, а всі домашні справи ви виконуєте тоді, коли діти не сплять. Да, це буде довше, да, це буде не так ефективно, але це дасть вам можливість відпочити, коли будуть діти відпочивати. Тому турбота про себе важлива, тому що стосунки сіблінгів займають дуже багато часу і сил. Ось, але якщо ви будете в це вкладати вірно, це буде дуже класні наслідки, да, і це прекрасні стосунки ваших дітей. Може, вони не будуть найкращими друзями, але вони будуть близькими людьми, які цінують один одного і які дадуть підтримку один одному, навіть коли вас уже не буде. Ось тому цей вклад, він вартий того.
Пані Світлано, у нас виходить як дві чаші вагів, правильно? Тут діти, сіблінги, а тут матусі. То треба допомогти і дітям в їх стосунках, і допомогти собі не вигоріти в цьому всьому, правда?
Так, звичайно, да, і починати з себе, створити ресурс для себе, тоді у вас будуть сили на ваших дітей.
Мені здається, зараз дуже доречно було б помолитися за наших матусь, щоб Господь дарував їм і мудрість, і ресурси, і розуміння, як і себе опанувати, і дітям допомогти.
Так, звичайно. Дорогий батько, я дякую тобі за те, що ти з нами, за те, що ти завжди витримуєш нас, завжди приймаєш нас, в тебе достатньо любові до нас. Я прошу, щоб ти надихнув наших матусь, дав їм терпіння і мудрості в усіх конфліктах, які відбуваються між їхніми дітками. Дай їм безумовну любов, розуміння, що робити в кожній ситуації, щоб вони могли навчати діток проходити через ці конфлікти і будувати прекрасні стосунки на все їхнє життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо, пані Світлано. Щиро дякуємо за час, який ви приділили усім нам. Дякуємо за слушні поради. Ви знаєте, якщо ми навчимося прислухатися до таких фахівців, як ви, то багатьох помилок зможемо уникнути. Дякуємо ще раз і сподіваємось на подальші такі цікаві і змістовні зустрічі.
Дуже дякую вам.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.